Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, на сьогодні заплановано переселення. Будемо переселяти рачків. На вулиці потепліло, приміщення прогрілося. Все, там уже більше п'ятнадцяти градусів. Так що все, треба, треба їх переселяти, тому що тут уже їм дуже тісно.
Зараз всі вийдуть.
Тімон. Тимон і Пумбець. Виходьте двоє. Давай. Давай, давай, давай.
Реально зайшли.
Давай. Давай. Не хочеш? Ну? О, це дає. Тихо, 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 тихо. Давай, давай. Сейчас я закрию. Стоп, стоп, стоп.
Та ти що, на холод?
Оце каже новості, да? Пішли, пішли. Опа! Давай. Давай, давай.
Який в нього апартамент?
Заходь, заходь, заходь. Оп, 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 оп. Хороший мальчик. То, що надо. Все. Следующий. З цим буде посложніше. Це сто процентів. Той був.
Не боїсь.
Ні, він зараз попробує його випхати.
А, він просто зараз іде.
Він лякливий, він вроді би.
Не, не вийде.
Пумба, Пумба, іди. Іди, іди, Пумбек. Давай. Ні, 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 ти, ти не йдеш. Ти залишаєшся. Ти залишаєшся. Давай, Пумба, давай, давай, давай. Диви. Я так хочу не виперти. А, а того, того попробуй виперти ще.
О.
Куда, куда? Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай.
Так, оцю назад, давай одну назад.
Подожди, а я там відкрив чи ні?
Ні, да, назад.
Ні. Ні, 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 там де. Що?
Тихо, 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 тихо.
Що, страшно? Гони, гони туди. Гони, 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 гони. Давай, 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 заходь, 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 Аня, заходь. Все, тепер все, вон. Давай, малий, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, пішов, пішов, пішов. Оп. Оп, диви. О, давай, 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 давай. Давай.
Ой, та не піщи.
Давай.
Та потихеньку, потихеньку.
Давай.
Все, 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 потихеньку.
Давай, давай.
Все, все. О, молодець.
Все. Ну ось і все. Хрячки на новому місці. Все. Тепер буде вже трішки-трішки легше і свинкам, і їм. А то дюрок він уже трішки замучив, починає лізти на всіх. О, і вони цілий день кричать там. В общем, не дає він покою всім. Так що буде, буде їм уже посвободней. Ну, так як я казав, з Петреном, з Тімоном питань ніяких. Він вийшов, без питань пішов і все. Ну, а з Пумбою то трішки-трішки е, є питання. Він такий трішки лякливий, але вже, вже я його приручаю. Вже він підходить, я можу е, погладити його. Е, тільки треба перед цим промовити його е, ну, якби, ім'я. Е, я приучив, що він Пумба, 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 і він підходить, о, підходить і дається вже до рук. Ну, тобто, тобто працюємо, над цим ми працюємо, все добре. Ну, а з цим питань нема. Це Тімон. В общем, це в нас буде Тімон і Пумба. Акуна Матата. Життя причудове. <laughs> Так що вони двоєм приїхали, і так ось вони. Цей реально і похожий на Пумбу. Ну, а цей такого ж окраса, як Тімон. Трошки по формам не то, ну нічого. В общем, два коріша, Тімон і Пумба. Вже на новому місці. Та, у дівчаток тепер красота. Все добре. Місця вистачає.
Ніхто нікого не б'є. Вон собі сидячи, корм споживають. І все чудово. Ну і хлопчикам тепер набагато краще. Да, вони трішки зараз <clears throat> кіпішують ще, кричать, тому що привикли в групі. А так вони залишились наодинці. Ну нічого, це їм ще повезло, що вони разом, що їх пара і що вони тут, е, ну, в місці вдвоєм. Тому що якби був один хрячок, то взагалі був би сам. А так, хоч через перегородку, ну, бачать друг друга і трішки-трішки веселіше. Ну, це таке, це нічого страшного, покричать та й перестануть, до всього звикнуть. Так що вони вже все на новому місці, на своєму. І вже трішки-трішки щось вимальовується. Температура ось трішки більше п'ятнадцяти градусів. Це вже більш-менш щось таке, що можна вже поросяток утримувати при такій температурі. Плюс вони зараз будуть виділяти своє тепло і приміщення ще більше, я думаю, що прогріється. Так що до потрібних вісімнадцяти-двадцяти градусів, я думаю, ми дійдемо. В подальшому все це діло тут зашиється. Ось так, як ця секція тут стоїть. Ну, її теж тут не буде, я уберу, вона піде мені на іншу справу. А тут зробимо такі із профтруби, зашиємо такий, зробимо заборчик. І буде ось така площадка для перегону. Тобто тут теж ми тут каліточку зробимо, яка буде закриватися і відкриватися. Ну і тут теж все це діло ось до стінки кормоцеха, все це діло зашиється. І потім буде без проблем, не треба вже буде тут із щитами так бігати. Ну, з одним щитом потрібно буде підпирати, щоб. Ну, а там уже стоять не треба буде. І все це діло тут ось під навіс у нас ми маємо на половині, а далі ні. Ну, це все діло, вон стовпчики вже стоять. Е, літом все це діло буде накриватися. І тобто буде під навіс уже на всю, на всю частину цього приміщення, де будуть свиноматки ось з однієї, там відділ осіменіння, і буде е, переход у них оце з відділу осіменіння на опоросник і туди-сюди. Ну, а хряки вже звідти будуть ходити е, до свиноматок на відділ осіменіння. Так що ось такі плани. Я думаю, що якщо ми це все організуємо, то буде Буде без проблем все це діло, е, так сказати, переганяться. Ну а я тим часом працюю у відділі осіменіння. Вже трішки щось вирисовується. Ось так на даний момент все воно виглядає. Діло йде. Ну, це вже покажу трішки-трішки позже, як, що і до чого. А на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення.